Доброго дня, шановні колеги. Кінець червня місяця, Харківська область. Квітує поле коріандру. Працюють бджолки, стоїть гул, збирають пилок, нектар. Пилок такого розуватого кольору, розувато-фіолетовий. Яке питання до вас, колеги? В мене немає досвіду, я ніколи не стояв на коріандрі. Який з нього взяток? Чи це тільки розвиток? Яка кількість бджолосімей ви ставили на яку кількість гектарів для того, щоб отримати товарний мед з коріандру? Чи віддає перевагу бджола коріандру в порівнянні, наприклад, з липою? Чи їй краще летіти на липу? Бо сама рослина коріандр, да, це спеція, він має запах такий специфічний спеції, кінза. Да? Тому, хто має такий досвід, поділіться, будь ласка, скільки ви брали меду, скільки ставили сімей на один гектар для того, щоб отримати меду. Яка була на той момент погода, коли він цвів, що не є, що, що вірніше є важливим моментом. Жари зараз в нас немає, дощиків пройшло достатня кількість. Чекаємо на соняшник, але в цьому році він трошки запізній. Але основний наш заробіток – це соняшниковий мед. Тому готуємо сім'ї і працюємо. Пишіть коментарі. Дякую за увагу.